Доброго дня, мої маленькі слухачі! Минулого разу я познайомила вас з молодшим братом місяцем груднем, а сьогодні настав час знайомитись з другим братом січнем. Ліс під інієм дріма, хазяйнує ще зима. Входить пишний і величний в крижану господинь січень. У народі кажуть, січень наступає, мороз людей обіймає. Ще його називають сніжень, сніговик, льодовик, тріскун. У січні сонце піднімається вище, бувають ясні дні, сонячні, але морозні. Дні стають трішки довшими, все навкруги вкрито густими снігами. Земля все більше охолоджується, кам'яніє, а вода дедалі глибше промерзає. Ось такий середній брат зими – січень. Я зима чарівниця, у всі вікна заглядаю, все про вас, малята, знаю. Одного разу я почула, як янголятко розповідав історію маленькому хлопчику біля ялинки. Історія ця мене дуже вразила, і я хочу поділитися цією історією з вами. Тихий зимовий вечір. За вікном падає пухнастий сніг. Мама клопочеться на кухні, і в хаті відчувається смачний аромат різних страв. Матусю, запитав Михайлик, а навіщо ти так багато всього готуєш? Почекай, синку, скоро все дізнаєшся. Скоро зайде в дім Різдво, треба встигнути все приготувати. Ну, то добре, я не буду тобі заважати. І Михайлик в роздумах зайшов до кімнати, де стояла красиво прибрана ялинка, і на верхівці сяяла красива зірка. Йому дуже хотілося дізнатися, що ж таке Різдво і чому матуся саме готує стільки багато страв. Таємниця залишалася нерозгаданою. Хлопчик засумував. Раптом його погляд зупинився на невеликій ялинковій прикрасі. Це був красивий янгол. Ось кому точно відомо, що таке Різдво і чому його всі так чекають. А потім Михайлик засміявся зі своєї наївності. Це ж всього-навсього ялинкова прикраса. І яким було його здивування, коли маленький іграшковий янгел йому відповів: Звісно ж, знаю, адже це саме я запалював яскраву різдвяну зірку, що розповідала світу про народження Спасителя. Чи є народження? Перепитав хлопчик. Він з усіх сил намагався переконати себе, що все, що відбувається, йому просто сниться. Адже відколи це ялинкові іграшки вміють розмовляти? Але його добре та ніжне серце підказували йому прислухатися до слів маленького янгела та повірити в казку. Якщо тобі цікаво, продовжив янгел, я поділюся цією захопливою історією з тобою. Звісно, я так мрію про це дізнатися. Що ж воно таке, є Різдво, і чому його всі так чекають? Чому воно таке особливе? Вигукнув, зовсім забувши, що ще мить назад Михайлик сумнівався в реальності того, що відбувається. Ну, тоді вмощуйся зручно і слухай. Давним-давно це було. У нас тріскотіли морози, крутила завірюха, довкола, куди не глянь, лежали пухнасті замети. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, пізно ввечері чоловік Іосиф та жінка Марія підійшли до міста Віфлеєма. Але сталося так, що в місті вони не знайшли місця, щоб переночувати, і тоді вони знайшли собі притулок. У печері, так звану вертепом, сюди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней. Я тоді був ще зовсім маленьким янголом, але пам'ятаю, що всі янголи готувалися до чогось грандіозного, і мені доручили лише запалити зірку. Спочатку я засумував, адже у цьому не було нічого цікавого. Зірки я запалював кожної ночі, і великі, і маленькі, але тоді старший янгол мені пояснив, це буде незвичайна зірка. Саме вона повинна сповістити світ про народження Месії. І цей час настав. На небі засяяла надзвичайно ясна зірка.
Янголи почали сповіщати весь світ про народження Спасителя Ісуса. Янголи сповістили пастухів, які ночували в полі. Також яскраву зірку помітили волхви, тобто мудреці, які жили далеко-далеко на сході. І вони поспішили, щоб принести Спасителю дарунки. Волхви знали, що Ісусу судилося стати царем небесним на землі. Весь янгельський світ радів. Янгельський хор спустився на землю. І я з непереробною цікавістю пробрався наперед, щоб теж побачити цього сміливого героя, що має врятувати весь світ. Яким же було моє здивування, коли перед моїми очима опинився невеликий палац, і не лицар на білому коні, а невеличкі ясла з маленькою дитиною. Але старші янголи мені пояснили, що цієї народилося не просто дитя, а надія цілого людства, надія на краще життя, на справедливість і перемогу добра. Всі люди звідусіль приходили вітати Ісуса та приносили свої дари. Пройшов час, Ісус виріс, Він всім допомагав і всіх мудрості навчав. І до цих пір Він залишається в серцях людей. Його життя – це приклад для кожного. Ось така історія. Тому Різдво називається Різдвом, бо день народження Ісуса. Дякую тобі, Янгелу. Тепер я все зрозумів. А вечір перед Різдвом називається святвечором, тобто вечір перед святом. Він особливий. У цей час не можна сваритися, а потрібно миритися з тим, з ким посварилися. Просити вибачення і пробачати. І в ніч перед Різдвом трапляються чудеса. Але щоб трапилось чудо, в нього потрібно вірити. І твоя матуся готує на святковий стіл дванадцять страв. Вони повинні бути пісними. Найголовнішою стравою є куття. Її готують з ячменю, рису, пшениці, додають мак, горіхи, ну і трішки меду. Дякую тобі, Янгелу, піду допоможу мамі. Матусю, матусю, радісно закричав Михайлик. Я тепер усе-усе знаю про Різдво. Я знаю, чому ти готуєш стільки багато страв. А звідки ж ти дізнався про це, Михайлик? Мені Янгел розказав. Давай швиденько накривати святковий стіл і чекати свята. І Михайлик з матусею накрили святковий стіл, аж цілих дванадцять страв, і всі вони були пісні.
Тут був узвар, гриби, капуста, картопля, голубці, пироги, риба. І на самому центрі стола красувалася кутя. Потім прийшов тато і приніс сніп жита і сказав, що це дідух, головний атрибут різдвяного свята. Дідух буде захищати родину і дім від злих сил, а також дідух є символом добробуту і багатства. Тато запалив різдвяну свічку. І коли на небі засяяла перша зірка, на дворі стало ясно, як вдень. Сім'я сіла до столу вечеряти. А тепер чекаємо колядників. І тут до оселі постукали в двері. Зайшли колядники. І попереду вони несли восьмикутну зірку із дзвониками. Дозвольте заколядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І так гарно заколядували, і своєю колядкою прославляли Ісуса Христа. А наступного дня вранці настало очікуване свято Різдва. І мама замість звичного доброго ранку привіталась. Христос народився. А тато відповів: Славімо Його! За тиждень після Різдва наступає щедрий вечір. Це ще одне свято, його називають ще святом Маланки. У надвечір'я в церквах відбуваються урочисті богослужіння. Як і на святий вечір, цього дня готують святкову вечерю, яку в народі ще називають щедрою, тому що страви не пісні, готують кутю багату, ковбасу, шинку. Цього вечора ходять щедрувати. Саме цього вечора вводять козу. Щедрувальники висловлюють добрі побажання, веселяться піснями, танцями, жартівливими сценками.
Ой, сивая та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала. Щедрий Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в другому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А наступного ранку хлопчики бігають, засівають, бажають добробуту родині і багатого врожаю. А ще через тиждень проходить Водохреща, народно-релігійне свято. Воно є останнім різдвяно-новорічного циклу. І з цим святом пов'язують хрещення Христа. На річках, озерах, покритих льодом, пробурюють ополонку у вигляді хреста. Священик в ополонку опускає хрест, і це означає, що вода є святою і чудодійною. Традицією є купання на Водохрещі. Ну ось, малята, я, маленький ангелик, бажаю вам веселих, чудових, казкових і чарівних і різдвяних свят. І я, мої любі діточки, також вас вітаю з Різдвом, новорічними святами. Хай ваші всі-всі мрії збуваються. До нових зустрічей, малята!